Так. Bonsoir. Доброго вечора всім. Сьогодні я вам хочу розповісти про своє замовлення, яке буде складатись з декількох частин, але перша частина в мене декоративна косметика. І, звісно ж, мені дуже хочеться вам представити головний гаджет, який потрібен для того, щоб робити макіяж. Це дзеркало. Приходить воно ось в такій упаковці, звісно ж, у двійній, такі з такими кульками. Так? І ще ось така прозора, така дуже прозора, гарна ще всередині упаковочка, для того, щоб воно не забруднилось, не пропилилось, не розбилось при транспортуванні. І в такій міцній, дуже міцна така картонна коробка. Ну, це вже четверте, скажу чесно. Я їх не б'ю майже, але вони в мене відламуються ось тут, де тримається цей держак, ця ніжка тримається. Воно двостороннє дзеркало. Тобто одна сторона звичайна сторона, ось така. Ось, а друга сторона, вона збільшує, бачите, набагато більше збільшення йде ось в такому вигляді. Тобто дзеркало дуже зручне. Я цим дзеркалом дуже з великим задоволенням користуюсь. І коли я останнє надколола, воно в мене вже було без цієї підставки. Підставка ця відгинається. На цьому дзеркалі дуже удачно, вона дуже плотна така, дуже добре тримає його як підставка. А на трьох, що до того були дзеркалах, в мене була якась ця підставка, знаєте, вона як хлябала. Так, ну, тобто я її ставила, вона трималась на перших порах. Але потім вона стала, ну, зовсім така м'яка, і вона не тримала, дзеркало падало. Ну, тобто не на підлогу буквально, а падало, ну, складалось, так, складалось, і треба було його об щось обов'язково опирати. Ну, тобто ставити його на якийсь столик туалетний або на столі десь, і так його ставити, щоб на щось його опирати. Це було дуже незручно, дуже погано, мені не подобалось. Але самі дзеркала дуже гарні. Чистота дзеркала ідеальна. Глибина зображення ідеальна. Це, знаєте, це навіть краще, ніж цифровий якийсь фотоапарат новий. Але збільшена сторона, вона дає, та, що звеличена, вона настільки дає, розумієте, мільчайші зморшки, мільчайші пори, все видно дуже добре. І коли ви робите макіяж, ну, буквально гримуюся, да, перед <laughs> кожним відео сама себе, то я бачу все, мені дуже зручно, дуже гарно, я, ну, дуже задоволена. І особливо цим зеркалом, бо в нього дуже гарна, така дуже плотна підставка, ніжка ця, на якій воно стоїть. Тобто я цим, якраз саме цим новим задоволена. В минулому замовленні я його кинула в корзину, а видалось червоним, що воно вже все продано, тобто в наявності цих дзеркал вже не було. І так десь два каталоги.
В третьому каталозі коштує, на хвилинку, воно колись коштувало там 7-8, а тепер воно аж 14, ну, майже 15 коштує євро, так? Я, звісно ж, не за таку ціну за велику не купувала його. Я дочекалась, поки буде знижка в половину, навіть більше, ще мінус 20% дисконту, як завжди. От, і я його взяла за дуже невелику ціну. Але воно виявилось дуже таким, ну, вдалим, тому що в нього дуже гарно тримається підставка. Ну, це так, знаєте, як об'єктивно, тому що, ну, дзеркало – це головний гаджет, перед яким ми робимо макіяж. Якщо робити його незручно, ви знаєте, що можна в ванній кімнаті, але там буває недостатньо освітлення, навіть якщо лампочки дуже гарні, дуже такі яскраві, але або воно заблискує, або воно запотіває, якщо ви душ прийняли, вам треба дочекатись, поки витяжка буде працювати, вентилятор, поки витяжка вивітриться, пар з ванної кімнати, поки ви зможете користуватись дзеркалом, або ще якісь нюанси мілкі такі побутові. Ну, тобто, дуже багато таких речей, які не дозволяють швидко і якісно зробити макіяж, наприклад, в ванній кімнаті. А десь в кімнаті, в спальні у себе, там може у вас велике дзеркало. Знов таки, перед великим дзеркалом треба до нього підійти ближче, да? Буквально лицем у нього, щоб вам було зручно робити собі макіяж. А ось такі маленькі дзеркала, які на підставках, я вам демонструвала, в мене є з LED-підсвіткою, таке середнє велике зеркало. Але в тому дзеркалі мені не подобається зображення, тобто воно якось плаває, як сказати. Ну, тобто не фокусує дуже добре на обличчі, тобто воно якесь як розмите трошки, розумієте? Ну, саме зображення чітке в дзеркалі, але в той же час неможливо сконцентруватись на мілких деталях, тобто воно не дуже відображає всі мілкі деталі. А тут воно дуже таке збільшувальне, дуже, дуже добре збільшує всі дефекти, бачиш на обличчі мілкі якісь, що в тебе є, ти бачиш все добре і робиш так дуже якісний макіяж. Ну, тобто, це так. Це так, як є, це правда життя. І так, як є, і так, як я собі дозволяю завжди робити зауваження, робити, як кажуть, такі критичні зауваження по продукції, то я вам хочу донести ту думку, що не все буває ідеально, як в будь-якій компанії, так і в Oriflame. І тому я намагаюсь, як можливо, критичніше відноситись до продукції і доносити до вас ті якості, які мені подобаються, і ті, які не подобаються, в саму першу чергу. Тому що я дуже поважаю своїх глядачів і поважаю себе як покупця компанії Oriflame вже дуже багато років. І дуже хочеться продукцію мати якісну. І якщо щось трошки не влаштовує, якісь якості, я не кажу, що брак, а просто якості якісь не влаштовують, то я завжди про це відкрито кажу, завжди характеристику даю повну, правдиву і дуже чесну. Тому що я поважаю людей, поважаю себе насамперед і дуже хочу, щоб ви не повторювали якихось моїх мілких таких, як кажуть, хиб, помилок, які я, наприклад, ну, придбала продукцію, а вона в чомусь мене не дуже влаштувала. Тому я намагаюся завжди для вас, ну, створити якнайправдивіші відгуки на цю продукцію. Тепер, В минулому відео я там трошки, ну, схибила, да? Я взяла помаду, просто переплутала. Я взяла нову, абсолютно нову, повну, рідку нашу помаду The One Stockholm Schweden, наша Ultimate, ну, тобто дуже така, дуже стійка помада наша, як завжди, йде наша помада The One Color Unlimited Ultra Fix Liquid Lipstick. Тобто дуже стійка, надстійка наша помада така для губ. Вона йде ось в такій упаковці The One, упаковочка The One. Просто я взяла, там була в мене, закінчилась, я сказала чисту правду, у мене закінчилась дійсно там корал, кремовий корал, та була, той відтінок був такий, він трошки краснуватий, але він більше як шипшина на колір. Тобто кремовий корал, вона дуже гарна. Ось ця помада нова, в мене вона зараз на губах. Я вам її зараз продемонструю, зроблю вам ще на руці, як завжди слід зроблю і подивимось. Але це помада темнувата. Ось та помада кремовий корал, вона, я дуже швидко її використала всю. Ви знаєте, що всі ці помади дуже рідкі, такі вони рідкі, кремові, м'які, перетворюються на матові і дуже довго тримаються на губах і не дають на чашках, на філіжанках, на склянках, на якихось бокалах великих, на будь-чому не дають нам відтиску. Ну, тобто вона не залишає сліди на посуді, з якого п'єте або їсте. Що я хочу сказати? Помади всі рідкі, але ця помада чомусь, може, мені попалась, так? Може, це просто перевипущена, це новий відтінок Supreme Red, це відтінок Supreme Red. Ну, буквально верховний червоний, верхній червоний. Тобто, може бути в палітрі червоного верхній відтінок, може бути просто верхній, ну, як сказати, верхній в ряду помад, верхній відтінок. Тобто він йде Supreme Red. Це Supreme Red, буквально 44 722. 44 722. Supreme Red. До 08.27 року. До 08 2027 року. Ось такий вона має вигляд. Бачите, вона трошечки навіть східна з тією, що я в минулому відео показала, і трошки переплутала її, бо вона була в мене вже в наявності, я її переплутала з тою кремовий корал, крім корал. Тобто вона такий має ж відтінок, трошки більше красний, може, я б сказала. Але, ну, і та помада, і ця, вони дуже сходні. Я просто коли косметичку відкрила саме з продукцією, у мене вся декоративна косметика розкладена чисто по косметичках Giordani Gold, в косметичках Giordani Gold, продукція The One в косметичках The One, щоб я не плуталась собі, коли я роблю собі макіяжі, коли я щось таке роблю, мені треба взяти продукт, я беру з тієї лінійки, яка в мене, у мене нема такого, що в мене, знаєте, в одній косметичці все, я буду дуже довго перебирати, поки не знайду потрібний продукт. Це не економить ваш час і не додає вам, як кажуть, впевненості в своїй В тому, чому ви займаєтесь. Тобто я собі дістала косметичку The One, просто я трошки неуважно подивилась. Вона була з самого низу, вона була в упаковці, а всі помади вже давно без упаковок. І я просто зверху лежала вона, я подумала, вона випала з упаковки, і взяла ту кремовий корал, крем, корал, кремовий корал. А це Supreme Red ще раз. Це колір Supreme Red 44 722. 44 722. Це її код. Ось такий вона має вигляд на губах. Так, можете бачити. Ну, я б сказала, вона якась коричневата навіть трошки. Як у нас була така колись помада. The One також такий був дуже стійкий. Це у нас виробництво Італія, а то була виробництво Німеччина, Germany була написано Німеччина. Помади такі в стіках не рідкі, а тверді такі вони як кремові, але вони також м'яко дуже наносилися. Це рідкі такі, як водянисті, а то такі кремові плотні були. Вони наносилися легко і перетворювалися буквально на протязі 10 хвилин в таку дуже супер стійку, також такі матові помади були. І там був такий відтінок, він був як Fair Red, по-моєму, Fair Red, Fair Red, Brown Red. Ну, тобто, колір був, як сказати, вогняна або brown fire. Ну, тобто, вогняний коричневий, вогняний коричневий. От саме ось такий відтінок, він нагадує мені тієї також ультрастійкої, ультранадстійкої помади, такої матової, з кремової перетворюючися на матову, виробництва Німеччини. Наші ультрафікси також помади, 24 години стійкості вони заявлені на сайті. Ну, звісно, якщо ви будете їсти щось, якусь їжу таку більш жирну або щось таке, ну, я знаю, то воно з'їдається, звісно, але вона такі, як заявлено, так вона дуже надстійка. Ці помади, вони надстійкі. Я можу вранці нафарбувати губи, якщо я тільки п'ю каву або якийсь чай, там щось таке легке, тобто я не до обіду, вона, ну, точно не стирається, не витирається, не розмазується, нікуди не відтиски від неї не буде залишків на посуді. Тобто вона дуже така, дуже зручна, дуже гарна така, ну, так як заявлені якості на сайті, воно відповідає своїм заявленим якостям. Тепер я вам хочу показати ось її відтінок. Такий йде відтінок зараз. Так, ось такий відтінок має вона. Дуже рідка. Ця чомусь дуже рідка, я б сказала, надрідка. Та помада, вона була, звісно ж, так, вона була, звісно ж, теж така не густа, дуже ріденька, але ця така, прям як водяниста, бачите? В неї навіть такий, ну, воно не тече, але таке враження, що зараз буде такий, як патьок трошки буде від цього нанесеного на руку як кажуть, сводча, від сводча, таке враження, що буде. І ні в якому разі, коли вона відкрита, ні в якому разі не перевертайте її догори дригом. Тобто, отак, да? Отак, розкриту її, не, або так, або так, бо вона витече. Витече, буде у вас калюжа невеличка на полу, а тут залишиться пшик. Тобто ніколи ці помади не перевертайте ось так. Ну, я не навмисно, я розумію, випадково не перевертайте, слідкуйте за тим, щоб вона у вас не перевернулась. Бо в мене колись і Giordani Gold, і ось така The One наша настійка, якось було, що вона у мене витекла. Ну, тобто краплями прям почало крапати на підлогу. Я, звісно, швидко перевернула її догори, як положено, кришкою, але трошечки вже задурно витратилось. А коштує воно все не дешево так уже, тому я вам не раджу перевертати її навіть ненавмисно, просто перевертати. Будьте дуже уважні, слідкуйте за тим, щоб вона у вас не витекла. Так, тепер ще в мене ось така річ є. Я сьогодні цей свій Amber Elixir, улюблений, дуже люблю, <laughs> дуже люблю, дуже люблю цей набір. Бачите, такий Amber Elixir наш. Цей такий, як під янтар зроблений кулон. І такі самі сережки у нас. Такі самі сережечки. Так, ну сьогодні, як назло, то волосся з однієї сторони піднімалось тут, а сьогодні воно вже майже рівно гладко, то я собі залишила так і не стала за вухо його забирати, то сережки не видно. Тепер ще ось такі два олівця. Ось такий у нас є олівець. Такий олівець Кохол, називається він Кохол. Тобто це чорний. У нас ще був темно-коричневий, але темно-коричневий я так і не застала на сайті. Він ну, продано, продано, продано і продано. Помітки весь час, що воно продано весь час. Тому я взяла чорний спробувати. Перший раз в житті я його купила. В чому його суть? Він не викручується, він не, якось так не виворачується, не викручується, не висувається, не висувний він, як там тіні наші олівці, ці наші всі гарні тіні олівці для очей. Ось такий він має вигляд. І написано на сайті, що він, бачите, він не мав в нього механізму, він гладкий, просто олівець, просто рівний олівчик. Написано, що його треба стружити звичайною чинкою для олівців. Ну, тобто точилка для олівців, звичайно, Oriflame наша є точилка, в мене є для великих, там два віконця таких, ну, два кружечка, і для маленьких, тоненьких. Ну, для тоненьких він може буде трошки тонкувати, ну, не знаю. Коротше, я хочу вам показати, який в нього буде, який він дає. Ось дуже тоненький, бачите? Дуже тонка лінія. Така чисто чорна, яскраво чорна лінійка. Виходить дуже тоненька, це ще трошки натисла. А так, якщо ще легше, то воно буде давати, ну, дуже гарний. Бачите, такий, ну, якщо так подивитися, то може навіть сюди.
Підвести просто чисто для як експеримент зробити. Ну, бачите, він малює. Тільки малює так, ну, легенько. Легенько він, да, він дуже легко, він м'яко, він стрижень сам дуже м'який, такий, як, знаєте, як восковий майже, навіть по відчуттях він як восковий. Але, звісно, що він не восковий, він нормальний, графіт, ну, як сказати, ну, косметичний, але м'який, і його можна точилкою буде. Я так розумію, що, розумієте, тут він, бачите, ось він отакий зсередини, ось такий він зсередини, ось, бачите, отак розвернути його. І я так розумію, він не висувається, він не викручується. І точити прийдеться повністю ось цю поверхню. Ось цю поверхню, з якої він виглядає, ми будемо заточувати. Я спробую, звісно, покористуюсь ним потім, коли треба буде його заточити, я його заточу, точилкою спробую, і тоді вам скажу свій ефект, як він. Не зламався він, не стрижень не зламався, чи якісь ще такі небажані ефекти були, коли я точила його, підточувала точилкою. Тобто я спробую і потім вам, як завжди, ну, поділюсь своїм враженням, який ефект я отримала. Ну і такий я вже демонструвала наш Brown Moco. Такий наш Brown Moco. Це олівці наші. Так, Eyeliner Stylo. Stylo Waterproof, тобто водостійкий стайлер для того, щоб, ну, лайнер, буквально лайнер, підводка. Підводка для очей, просто, як ми кажемо між собою, да? Дівчатка, які користуються макіяжем, роблять весь час. Це зроблено так. Brown Mocha вироблено Made in. Так, Brown Mocha. Made in Italy. Також Італія, да, це Італія. Це все у нас олівці, ці всі йдуть італійські. Ну, я вже робила в минулому відео, але ще раз зроблю такий, як слідок такий зробимо, ще раз підводочку таку проведемо. Так. Ну, цю я трошки натисла на неї, звісно, просто для кольору. Для кольору ще раз можете бачити. Ось такий колір він має. Такий коричневий, насичений, такий приємний, м'який. Дійсно моко, знаєте, браун моко. Як напій, да? Моко. Дуже гарний колір. Мені дуже подобається, що він ось такий, як кажуть, цілеспрямовано, да? Цілеспрямований такий стрижень, такий він м'який, як він насправді як кисть. Ну, тобто він кистю зроблений. Це не те, що якась там підводка, ну, скажімо так. А вони завжди всі, звісно, підводки з кисточкою, з такою дуже щіточкою, кісточка така на кисті, дуже така, як так філігранна, така, знаєте, як для точного нанесення є у нас такі спеціальні для точного нанесення малюнку на нігті або для нанесення по боках нігтя до нанесення лаку або гель-лаку нашого Oriflame. Тобто є такі кисті для нігтів, а це така кисть, вона як лайнер для очей, дуже зручна. Можете бачити, сама вона така широка була, а на кінчику вона дуже-дуже така ювелірно зроблена тоненько. Тобто нею дуже зручно наносити, я вже пробувала, наносила собі стрілки, робила, дуже зручно наноситься. І воно дійсно Водостійке, waterproof, тобто water, вода, proof стійка, стійка, водостійка. Тобто її треба знімати з очей макіяж, якщо ви користуєтесь цими продуктами, тільки демакіяжем для стійкої косметики, для водостійкої косметики. У нас є водостійкі туші, у нас є тіні, у нас є ось ці лайнери водостійкі, у нас дуже багато косметики водостійкої, тому ми її знімаємо спеціальними засобами для зняття макіяжу з відміткою для водостійкої косметики декоративної. Ось так. Тепер наступні ось такі три олівчики. Ой, мені так цей дизайн подобається. Я обожнюю такі кольори слонової кістки, бежевий, нюдовий. В одязі, хоча це не мої кольори, у мене дуже таке яскраве сяюче волосся, світле дуже, і ось такі світлі кольори, вони, оце така як слонова кістка більше, він як молочний, між, це відтінок, до речі, Ivory, він такий як між слоновою кісткою, от і саме Ivory, бо Ivory це відтінок слонової кістки, але він такий молочний більше. Він, ви знаєте, що слонова кістка, вона трошки жовтувата, така, віддає такий відтіночок жовтуватий. А це ось саме, ну як сказати, показати так, саме такий відтінок, він, бачите, ось майже до олівців, бачите, співпадає з олівцями. Тобто це Ivory відтінок, він така молочно, майже молочного кольору, слонова кістка молочного кольору, молочного відтінку, правильно сказати, вимовити. Ось слонова кістка Ivory, слонова кістка молочного відтінку, такого, ну, такого більосого, більше білого. А є така більше вона як жовта слонова кістка з таким відтінком жовтуватим, є трошки з бежем. Ну, тобто слонова кістка має різні відтінки, залежно від того, де слони перебували, де вони виросли, чим вони харчувалися і скільки, який вік у слона був. Дуже, дуже, звісно, дуже мені не подобається це все. Я знаю, що слони, якщо слон уже старий і він загинув своєю смертю, помер, як кажуть, то це дуже добре. Тварина віджила своє життя повноцінне, вона померла, і вже у цих тоді вони беруть, як цю кістку використовують. Це я схвалюю, бо це вже природним шляхом вийшло. Але коли вбивають тварин для того, щоб видобути ту слонову кістку або ще що, це таке варварство. У мене, ну, людей вбивають, це неприпустимо, це, ну, це зовсім про це говорити страшно. Але й тварини, коли тварин вбивають, спеціально беруть, вбивають, тварина не може захиститися буквально, якщо спеціальними такими, якась спеціальна така зброя є на полювання на слонів, ще там щось є, я не знаю, я в це не вникала, бо мені страшно, якщо, ну, неприємно. То мені дуже не подобається, коли такі речі відбуваються в світі, розумієте? І я вважаю, що, ну, все повинно бути натуральним шляхом. Кожен заслуговує на те, щоб прожити своє гарне життя і померти своєю смертю, а не для того, щоб його вбили або і навіть тварин також вбивають. Ну, тобто.
Так, ось такі олівці. Олівці такого кольору, дуже гарний колір, дуже мені подобається. І починаємо ми ось з такого. Це лавандовий. Це буквально лавандовий колір, дуже гарний. У мене такий був колись олівець, як ви мовити, ну, колись був такий олівець, він вже закінчився, даже, може навіть один і два, ну, по-моєму, два було вже. Тобто, от я хочу вам зобразити його зараз відтінок. Так. Ось такий в нього відтіночок. Можете бачити. Бачите? Дуже гарний, вони сяючі. Це там є три матових, три перламутрових і три таких, ну, сяючих олівця. Тобто цей олівець іде такий, як перламутровий. Як перламутровий, де можете бачити легеньке сяяння. Потім ще є два матових. Один у мене є олівець. Це іде у нас браун, по-моєму. Браун також іде, так, експлуатація до 05.27. Так, зроблені також в Німеччині, і в нього колір, ну, кольора тут щось я не прочитала. Color Unlimited, Air Shadow. Ну, тобто це іде колір такий, як бронза, як сонячна бронза, Sun Bronze. Sun Bronze, тобто сонячна бронза, сонячний бронзовий, але він матовий. Бачите, якщо цей, от, бачите, сяє на руці, лавандовий сяючий, то цей сонячна бронза, це бронза, буквально сонячна бронза, такий коричнево-бронзовий, такий трошечки з таким жовтуватим відтінком. Це у нас іде ось такий, це у нас буде бронзовий сонячний. І ще один третій, це дуже гарний олівець, це у нас іде кориця. Обожнюю корицю в продуктах, обожнюю корицю в напоях, в глінтвейнах, у всьому, в чому вона є, і обожнюю корицю в кольорі. Ось такий у неї колір. Зараз я вам продемонструю, можете бачити. Так, ось такий в неї колір кориці. Бачите? Він такий дійсно світло-коричневий, такий якийсь трошки, як, такий, як би сказати, теракотовий, світло-коричневий. Ну, тобто ось такі кольори. Тобто сяючі, з сяючих у мене тільки лавандовий, верхній цей такий відтіночок, верхній сводч. Потім іде у нас бронзова, сонячна бронза, і йде така яскрава кориця, тобто така м'яка, називається м'яка кориця. Дуже гарний колір, дуже гарний відтінок. Вони дуже легко викручуються. До речі, ці олівці дуже легко викручуються і дуже легко закручуються. Можете бачити, бачите, він викрутився і закрутився. На відміну від тих чорних, що у нас колись були, ті чорні олівці у нас були, ми в них розчарувалися багато хто з нас, я також так само, тому що в них не до кінця використовувалися ці всі їхні м'які стрижні, вони викручувались погано, відламувались, вивалювались і таке інше. А особливо останні якісь вони були, то були китайські ще, ну тобто, ну, Китай є Китай, розумієте, вони беруть десь зразок, шльопають, ляпають швидко, неякісно і погано. Бо Китай – це Китай, їм скоріше потрібні гроші, їх багато, вони хочуть, грубо кажучи, ну, людині треба їсти, да? Кожній. Їх дуже багато, їм треба прибуток отримати, вони роблять це швидко і неякісно. Дуже багато товарів китайських неякісних. Просто у всьому світі їх купляють, тому що вони дешеві. За що того, що їх дуже багато товарів, вони виробляють дуже багато товарів, і в тому вони дешеві, і багато людей купляють за те, що товар дешевий, але товар неякісний. Дуже багато товарів китайських, я дуже незадоволена їхньою якістю, дуже незадоволена якістю Oriflame, той, що останнім часом була. Я перестала їх купляти. Якщо я бачу, що це китайське виробництво, я їх просто не купляю для себе. Кожен вирішує для себе, треба йому такий товар або не треба йому такий товар. Я нікому не нав'язую свою думку ніколи, ви знаєте, але я особисто відмовилась від китайських товарів наших Oriflame. Якщо це Італія, якщо це Німеччина, якщо це Ірландія, якщо це Швеція сама, власне, Швейцарія, то я всі ці продукти я з великим задоволенням для себе купляю і користуюся дуже довго, дуже якісні, дуже гарні продукти. Все то решта то фейк, як кажуть. А фейкове викидати гроші і підтримувати виробника, який неякісну продукцію робить, я не буду. Це не в моїх правилах. Ну, ось так. Тримаємося, бо ми того варті. Продовжуємо, стоїмо, ми своє відвоюємо, ми свого доб'ємося. Бо, знаєте, як кажуть, я нікуди не поспішаю. Все, що належить мені, повернеться до мене. Я собі поверну, і ми собі повернемо. Так що все буде добре. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Там буде такий огляд доглядової косметики, непоганої такої, і Лелософі продукти, парочку продуктів буде, ну, буде цікаво. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Гарного вечора, bonsoir. Приємно було з вами поспілкуватися. Салам, bonsoir. І як ще кажуть, як кажуть французи в такому випадку, ну, тобто, приємно було поспілкуватися. Всього доброго, до побачення, до наступного відео.